Вячеслав Соколовий передав черговий автомобіль спецпідрозділу військової частини Вінниччини. Це допомога військовим від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, який постійно співпрацює з усіма військовими підрозділами, що базуються на Вінниччині. Авто придбано в Німеччині.
Автомобіль переданий одному із підрозділів, який виконує бойові завдання на лінії зіткнення. Ця можливість, скажімо, сьогодні цей факт має місце, тому що співпраця міжрегіонального гуманітарного штабу із нашими земляками, які проживають за кордону, сім'я в Німеччині, виходці з Вінниччини, вони неодноразово в межах співпраці надавали допомогу для Вінниччини, вінничан і Збройних сил України. Це раніше і буржуйки велика партія, декілька автомобілів, і сьогодні черговий автомобіль для підрозділу Сил спеціальних операцій, який буде допомагати нашим хлопцям у виконанні їх бойових завдань. Я оглянув автівку, вона мені подобається по своїм технічним характеристикам, але головне, що вона подобається нашим військовим. Вона вмістка, вона в гарному, доброму стані, в них добрий настрій, так що разом до перемоги.